Сьогодні поговоримо про завчену безпорадність і про те, чому ми іноді поводимося як блохи в банці. Так, саме блохи. Мене звати Оля, я психологиня, і ви на каналі Не нудної психології. Буду дуже вдячна за будь-які ваші реакції, це мене дуже сильно підтримує. Термін «завчена безпорадність» вигадали хлопці в білих халатах у шістдесятих. Якщо простими словами, завчена безпорадність – це коли ти наступаєш декілька разів поспіль на ті ж самі граблі і такий думаєш, окей, всесвіт мене ненавидить, тому нащо мені навіть туди пхатися? Є експеримент про бліх, який в психології більше вважається як метафора, і суть цього експерименту була в тому, що бліх посадили в банку, закрили їх кришкою, от вони на тому рівні стрибали. Після того, як банку прибрали і зняли кришку, блохи залишились на тому ж самому рівні, і це говорить про те, що якби не змінювалися умови, в яких ми знаходимося, якщо ми звикли до того, що нас щось обмежує, що ми б'ємося ніби в ту закриту кришку, то, ймовірно, що нічого змінити не можна, при тому всьому, що об'єктивно обставини змінюються. Тобто блохам <laughs> дали волю, вони могли стрибати куди завгодно. До речі, це ж відео набрало в моєму інстаграмі близько трьохсот тисяч переглядів, і я вважаю, що це про те, що людям ця тема справді відгукується, і тому я вас запрошую в свій інстаграм, де я частіше публікуюся, пишу різні дописи. Посилання на мій інстаграм буде в описі. Як ця штука отрує наше життя? Я хочу навести вам декілька фактів, які розповідають саме про те, чому варто завчену безпорадність прибирати з свого життя. І перший факт про те, що мозок реально змінюється від звичок.
Мій мозок генія, я феноменальні способності маю.
Якщо ми роками переконуємо себе, що ми чогось не можемо, то мозок обирає таку нейронну доріжку про те, що ми безпорадні в цьому.
І що я вам?
Але є хороша новина, що нові дії дорівнюють нові доріжки. Дуже рекомендую глянути дослідження Майкла Мерценіха, сподіваюся, я правильно озвучила його прізвище, про нейропластичність. Другий факт – те, що бездіяльність призводить до тривожності та депресії. За даними Американської психологічної асоціації, люди, які живуть за принципом «я нічого не можу», мають на сорок відсотків більше ризик до розвитку депресивних станів. Третій факт – маленькі перемоги запускають гормони радості. Коли ти долаєш страх і в тебе потім реально виходить, твій мозок викидає дофамін, і ти починаєш реально кайфувати від життя, а не просто виживати. Четвертий факт. Завчена безпорадність – це не лише про тебе. Ти автоматично передаєш таку ж модель поведінки своїм дітям, своєму партнеру, своїм рідним. Звичайно ж, не хочеться бути тренером по безнадійності, правда ж? Окей, тоді що робити, щоб подолати цей безглуздий стан і відчути себе живою блохою? Як людина, яка обожнює арт-терапію, пропоную вам техніку, яка називається «Баранчик у банці». Ваше завдання буде намалювати банку і уявити, що всередині маленький баранчик, тобто ви. Подивіться на цю банку і подумайте, що його тримає всередині, які страхи або ж переконання закрили йому шлях нагору. Будь-що, що у вас є на думці, що є обмеженням.
Зверху намалюйте або напишіть, що цей баранчик міг би побачити, якби стрибнув вище. Головна фішка, що ви можете побачити зі сторони свої упередження, і сюрприз, в більшості випадків ви знаходите рішення, як вийти з цієї ситуації. Виявляється, що ці стінки не такі вже й міцні, а то ще й намальовані тільки в нашій голові. Ну і ще малювати баранчиків кумедно, тому що це піднімає настрій. Коротше, банки немає і кришки немає. І тут насправді немає ніякого чаклунства або ж якоїсь закономірності чи ще чогось іншого. Тут є просто зміни і той стрибок, який ви можете зробити вже сьогодні. Усвідомивши проблему, ми знаємо, що це вже є п'ятдесят відсотків вирішення цієї проблеми. Я дуже вдячна за вашу увагу. До наступних зустрічей!